Не стало Ніни Матвієнко. Старше покоління знає а, цю людину, молодше навряд чи. Молодше могло чути про Ніну Матвієнко лише дещо негативне в контексті того, як вона переживала війну. Війну, яка розпочалась в її масованій стадії з дві тисячі двадцять другого року. Вона не відвідувала військових на Сході, тому що, за її словами, вона не знала, що там заспівати. Вона не розуміла цієї війни, вона її не хотіла і називала українців і росіян братніми народами. Світла пам'ять Ніні Матвієнко – це донька свого народу, це людина, яка любила Україну, яка любила життя, і яка не зрозуміла, чому в її країну прийшла війна. Бережіть себе, бережіть тих людей, які поряд з вами, які, можливо, в тому віці, в якому вони краще і більше пам'ятають свою молодість і той час, коли їм було добре, безпечно, по-братньому, по-дружньому. Ці люди не винні в тому, що розпочалась війна, а тому виливати на них хейт через їхню позицію не варто. Давайте ми з вами зробимо все, щоб війна завершилась і після війни настав довготривалий мир. Світла пам'ять.